Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі і на сьогоднішньому будівництві дому з бази та будівельних кітів. Це вже третє відео, присвячене кітам, і третє будівництво в рамках невеликої серії забудови одного із районів Ньюкреста. Хто спостерігає за картинкою на екрані, ви вже можете бачити дім набагато більший за попередній, та він теж може підійти всього для одного персонажа. Тож давайте почнемо обговорення сьогоднішньої будівлі. Я всім побажаю приємного перегляду або слухання. Ще під час цього озвучування відео я не до кінця визначилась з назвою будинку. Все ж треба мати якийсь короткий опис, котрий підійде під назву, <laughs> щоб всім було зрозуміло, для кого цей дім. Не дуже хочу назвати цей дім домом для холостяка, але все ж в цьому будівництві я зібрала такі кіти, котрі самі наштовхують мене на таку назву. Сьогоднішній дім присвячений повністю сіму чоловічої статі, котрий може насолоджуватись своїм самотнім життям у власному домі, займатися своїми захопленнями та розвагами в колі запрошених друзів. Цей домом самітника якось не назвеш, бо все ж це більше історія про відлюднене життя, а саме в цьому будинку мені бачиться молодий хлопець, котрий вже може собі дозволити житло таких розмірів і має достатньо насичене соціальне життя. Коротше, скоріш за все, це буде домом холостяка, бо хоч і акцент на захопленнях цього чоловіка тут є, але не настільки, щоб присвячувати цьому назву дому. Ви то вже все бачите, тому давайте спочатку розберемося по кітам, щоб вам стало зрозуміло, з чим ми сьогодні маємо справу, а то мене вже понесло в свої роздуми. Для цього будівництва я відібрала 5 кітів, котрі складаються в досить гармонійну спільну картинку. Основою ідеї будівництва, від чого я, власне, відштовхувалась, була тематика кіта Казанова Cave Kit. Тут одразу все стає зрозуміло, чому у мене є прив'язка одразу додому холостяка, бо сам кіт, можна сказати, присвячений маскулінності і ось таким образом, котрі одразу виникають в голові при першому погляді на цей кіт. Ще й з Доном Лотаріо як представником кіта. Це достатньо хороший кіт, він мені подобається, з ним можна гарно сучасно оформити вітальні зони, гарно пропрацювати меблі з категорії захоплень і хобі. Це стіл для настільних ігор, це барна стійка, там є тематичні деталі на цих меблях, що мені дуже подобається. І другий кіт, від котрого я відштовхувалась з ідеєю будівництва, це Restoration Workshop Kit. Не просто кіт з предметами, а ще й з геймплейною частиною, доданою технікою, котру ваш сім може відремонтувати і вже потім використовувати в своєму побуті.
І якщо в цьому будівництві вже напрошувалась маскулінна тема, то я вирішила все ж продовжити цей настрій, взявши за ідею майстрування та лагодження предметів як основне захоплення сьогоднішнього героя, власника цього дому. Можливо, це може бути його основною роботою. Звичайно, влаштованим на неповний робочий день сим не зміг би тягнути таких розмірів дім, але щось придумати можна, наприклад, взявши кар'єри з інших DLC, котрі ми маємо в грі. Тут вже викручуйтесь як хочете, я вам подаю тільки ідею. <laughs> Інші три кіти я додала вже виходячи з логіки і тої картинки, котра почала у мене формуватись в голові, тому я вирішила додати в цей дім трохи індустріальності. В принципі, так, механіка, промисловість, це все досить поєднуване між собою, тому це гарно поєднується і в інтер'єрі. Industrial Loft Kit, так, який ви вже могли здогадатись, це кіт з гарними лофтовими предметами для спален і для віталень. Це достатньо вже старий кіт, але я час від часу про нього згадую і користуюсь предметами з нього. Коли є персонаж, для котрого можна створити його простір в такому індустріальному стилі, це якраз підходить. А ще цей кіт дуже гарно вписується в кав'ярні, в бари, котрі можна збудувати з акцентом на індустріал стиль. Desert Lux Kit – це гарний кіт для облаштування задніх дворів, зон біля басейну. І останнім п'ятим кітом, котрий я вирішила додати сюди, це Buzz the Dust Kit. Це, по-моєму, перший кіт, котрий ми отримали взагалі, коли ми всі ще з вами навіть не розуміли, що це таке кіти і наскільки розробники підсадять нас на цей частий випуск невеличких таких кітів. Це функціональний кіт з пилососами, це єдине його призначення, і навіть без якихось предметів декору, до речі, що зараз, маючи вже таке списище кітів, <laughs> котрі ми маємо, це вже виглядає не так вражаюче. Але все ж, як додаткова функція прибирання оселі, чому б і ні. Цей кіт можна було б і закинути в чорний список кітів. <laughs> Це ті кіти, котрим не знайшлося місця в цих побудовах через свою тематичність. Але я вирішила додати все ж його в цей дім, щоб додати ще більше деталей до образа сьогоднішнього сіма, котрий вже може у вас почати формуватись в голові. Слідкування за своєю оселею з допомогою цих предметів цього кіта теж буде в тему. Таке поєднання кітів досить логічне, очікуване. Я не стала змішувати ось цей Casanova Cave кіт з Cozy Gamer або кіт з майструванням з кітом з книжками. Це б можна було зробити, і я думаю, що в мене навіть змогло б вийти щось гарне з цього. Та я вирішила об'єднати тематики кітів так, щоб показати, що взагалі можна створити з того переліку кітів, котрі можуть логічно переплітатись між собою по стилям. Тобто, якщо ми маємо з усього списку ті кіти, з котрих можна створити якісний простір для молодого чоловіка з сучасними цікавими стилями в інтер'єрі, то чому б цим і не скористатись. В результаті, після всіх моїх роздумів, мені вдалося побудувати ось такий двоповерховий дім з однією спальнею на другому поверсі, з особистим простором для ремонтування на першому поверсі та досить великим басейном на задньому дворі. На ось ці предмети для ремонтування я вирішила виділити цілу кімнату біля вітальні, щоб підкреслити значимість захоплення цього персонажа. На кухні я вже використала відремонтовані холодильник та дрібну техніку з цього кіта. Я сподіваюся, що при збереженні ділянки ці предмети лишаться відремонтованими у вас, і їх не треба буде ремонтувати заново. Завдяки цим предметам кухня набула трохи такого ретро-стилю, щось навіює саме такий вайб, і мені це дуже сподобалось. Також на кухні замість столової зони я розмістила бар, що може бути теж досить характерною рисою того, для кого призначений цей дім. Ніяких дітей в цьому домі <laughs> не варто мати. Згодом, можливо, будь ласка, можна перебудувати будь-яку з кімнат, та все ж на початку хотілося б насолодитись геймплеєм від обличчя молодого хлопця. Предмети для ремонтувань, такий кабінет, механіка, чи я навіть не знаю, як обізвати це захоплення в одне слово. Коротше, цю кімнату мені хотілося зробити в зоні гаражу, хотілося збудувати дім з наявним гаражем, та через розміщення ділянки втулити цей гараж мені вже не вдалося, тому я вирішила зробити це в самому домі, біля вітальні. І це все мені якраз вдалося поєднати в одну кімнату, котра роззонена, розділена завдяки чудовим відкритим дверям в лофт-стилі. Така арка, котра імітує відчинені двері. Вона сюди дуже гарно вписалась. І на другому поверсі перед спальнею мені вдалося вмістити куточок для робочого столу з комп'ютером та стіл для настільних ігор, щоб саму спальню не навантажувати зайвими предметами. В спальні є вхід в свою особисту ванну, котра досить компактна, але мені сподобалося в цей раз розташування сантехніки. Під час будівництва я пам'ятаю, що ще тоді ловила себе на думці, що мені настільки подобається процес і результат, котрий у мене виходить, що я була б не проти використати цей дім в майбутньому для свого персонажа з династії, наприклад. Його захоплення відрізняються трохи від тих, котрі мені вдалося додати в цей дім, але основний вайб дому мені прям замечився з Семом. Хто дивиться мою династію, то зрозуміє. Тому, можливо, в новому сезоні, якщо Сем зможе заробити собі коштів на ось такий дім, <laughs> можливо, ми зможемо його побачити як вже власника свого дому. Покинемо нарешті ці квартири в Сан-Майшуно і заживемо таке холостяцьке життя <laughs> саме тут.
Мені сподобався по стилю цей дім. Тут неочікувано для мене з'явились ретро-нотки, враховуючи кухню. Це досить класно. Індустріальний стиль в інтер'єри, котрий взагалі, мені здається, по замовчуванню підходить для Сімса ідеально. І я сподіваюся, що і вам такий результат теж сподобається, і ви зможете знайти підходящого сима для проживання на такій ділянці. Поділіться своїм враженням у коментарях. Можливо, є якісь деталі цього будівництва, котрі вам сподобались, або у вас під час перегляду з'явилась думка чи образ того вигаданого сима, котрий міг би тут проживати. Всі посилання, за допомогою яких ви зможете завантажити цю ділянку до себе в гру, є в описі під відео, як завжди. Підписуйтесь на канал, якщо ви заглянули на це відео і дійшли аж до цього моменту. Лишайте ваші враження у коментарях, а я вам дякую за увагу, бережіть себе та почуємось у наступному відео.